Вас вітає канал «Село-ти моя доля». Бажаю мирного доброго дня, доброго здоров'я і успішної праці. На порядку денному в нас сьогодні приготування капусняку. У кожного рецепт приготування свій. Кому цікавий мій варіант, приєднуйтесь. А для свого капусняку я в першу чергу беру пів склянки пшона і заливаю його водою теплою. Поки я ходжу, приношу картоплю з погріба, моркву, селеру. Моє пшоно кисне у воді і сподіваюся, що з нього трохи разом із водою, з замоченням вийде трохи тих гербіцидів, пестицидів, яких не шкодують наші фермери для того, щоб отримати більший врожай. Ну і, звичайно, ніхто не думає про те, як вплинуть ці хімічні речовини на здоров'я людини. А ще нам потрібна картопля, це 8 середніх картоплин, морквина, половина селери, в мене два кусочки, добавляю весь час селеру в перші страви. Дві цибулини, одну цілу добавляю відразу в каструлю, інша буде на засмажку. Капуста, вона в мене в ось такому вигляді, капуста псувалася, я її покришила, попарила і заморозила. І тепер маю на приготування капусняку чи якогось іншого блюда. Кріп, він в мене засолений. Часник, не хочу йти за сирим часником, потрібно лізти на горище, то буду використовувати свій домашній сухий часник. Томатна паста або ж соус. У мене ось такий домашній, така домашня заготовка з помідорів. Помідори зідрана шкірочка, ошпарені і покришені, потім простерилізовано, покришено, простерилізовано зроблена ось така заготовка, ніби свіжі помідори. І замість м'яса, звичайно, хто буде варити з м'ясом, хто варить з м'ясом, потрібно спочатку зварити м'ясо, зробити бульйон для капусняку, а можна варити і пісний. А я використовую тушонку, але я її буду використовувати вже наприкінці варіння. Відправляю в каструлю з водою порізану вже картоплю.
Добавлю сюди ж цибулину, вона в мене готова вже, обрізана. І буду кришити моркву і селеру. Добавляємо порізану вже моркву і селеру. Звичайно, якщо нема селери, чи хтось, можливо, не любить запаху селери, можна і не додати. Туди ж відправляємо пшоно, помити в кількох водах. І тепер можна зайнятися якимись іншими справами, чекати, поки наша майбутня страва закипить і поки картопля увариться до готовності. А ще я не сказала, що нам ще потрібні будуть сіль, перець, лист лавровий. А з другої цибулини зробимо засмажку. На пательню вливаємо 2 ложки столової олії і відправляємо туди ж покришену цибулину. Добавляю до підсмаженої цибулі тушонку. Тушонка в мене свиняча, зроблена в духовці, без використання автоклава. Як я вже сказала, такий капусняк іноді вару пісним, іноді кидаю кістку, яку маю, чи курячу, чи свинячу, і вару з м'ясом. До зажарки додаю 2-3 ложки томатної пасти. В моєму випадку це така саморобна заготовка, як я сказала, із свіжих помідорів, то я додаю її пів банки, половина півлітрової банки. Це заготовка із свіжих помідорів, шкірка знята, помідори покришені, без ніякого оцту, додала тільки солі, набрала в банки і стерилізувала. Не пам'ятаю скільки, напевно, з півгодини. Довго стерилізувала. Така заготовка мене виручає, не потрібно купувати томатної пасти. А за каструлею також слідкуємо, бо наше пшоно пінить. Збираємо піну, дивимося, щоб не збігло на нашу плиту. Наша засмажка готова і чекає тільки свого часу. Картопля і овочі в нашому майбутньому капусняку майже готові. Добавляємо заготовку з капусти.
Так як капуста наша пропарена, то додаємо вже до капусняку зажарку. Солю відправляю столову ложку солі, а потім буду пробувати додати, скільки там треба, бо якась сіль тепер неоднакова. Раніше, як брали нашу сіль, то знали кількість солі, скільки потрібно додати, а тепер потрібно спробувати. Спробувала на смак, я люблю кисленьке, мені маловато моїх помідор. Так що викидаю всі помідори з банки, і банка буде порожня. І буде стояти трошки помідор. Якщо беремо пасту томатну, то вона кисліша. А це домашня заготовка. Кидаю листочок. Приблизно половина чайної ложки перцю. У мене перець змішаний з коріандром. Ложку з верхом свого солоного кропу. І на завершення додаю пару зубків, зубків 3-4, видавлюю часнику. Але так як я сказала, не хочу лізти на горище за свіжим часником, додаю порошок часнику, який приготовлений в домашніх умовах. Я показувала, що я сушила часник і потім його товкла в ступці. І ось такий варіант виручає мене, коли ліньки лізти на гору. Правда, забула я сказати, що каструля в мене 5-літрова і вару я капусняк на 2-3 дні. В холодильник або винесу в холодне прохолодне місце і будемо підігрівати собі, а якісь інші страви ще будемо готувати в додаток до нашого капусняку. Наш капусняк готовий. Трошки настоїться, щоб подружилися між собою всі овочі і став ще смачнішим, і можна накидати і смакувати. Я весь час кажу, що як добре мати домашні заготовки, напівфабрикати, закрутки і так далі. З ними і варити швидше якусь страву, і, звичайно ж, набагато дешевше.
І ось наш капуснячок готовий, по кухні ширяться смачні аромати часничку, кропчику та інших овочів, які ми використовували при варінні. Правду кажуть, влітку приготуєш, взимку посмакуєш. Можна додати ще сметани, але чоловік в мене сметани не любить ні в борщі, ні в капусняку. Так що обійдемося і без сметани. Потрібно кликати чоловіка, щоб ішов, дегустував мій капусняк. Оце і вся розповідь про часник, вибачте, про капусняк. А хочу сказати, що ще навіть і зараз можна робити деякі заготовки. Ось пару днів тому наквасила яблук. Якщо маєте яблука, можете, і вони починають вже псуватися, можете і собі наквасити. А я, як завжди, кажу, бувайте всі здорові, мирного всім доброго дня, усіляких гараздів і до зустрічі. З вами був канал «Село-ти моя доля».